Вітаю, друзі! У нас така чудова, гарна погодка стоїть. Сонечко яскраве, тепло. Так тепло, не жарко сьогодні. Легенький такий вітерець. Е, в общем, дуже-дуже класно. І я до вас сьогодні з черговими новинами з Kанадських полів. А новини для у мене для вас сьогодні цікаві, е, корисні. Так що е, дивіться це відео до кінця і не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Не забудьте про вподобайки і не забудьте, будь ласка, залишити коментар під цим відео. Допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну, а я з вами сьогодні хочу поділитись такими новинами. Перша новина, друзі мої. Канада на цьому тижні переткнула е, лінію в сорок мільйонів людей, які зараз живуть, мешкають в Канаді. Так? І не дивлячись на те, що Канада, <laughs> так, Канада не рай на землі, і не всім подобається Канада, дехто хейтить Канаду, багато людей їде з Канади, але до Канади їде значно більше людей, ніж від'їжджають з Канади. І тому е, населення Канади постійно зростає, зростає, зростає. І в цьому році, е, буквально на цьому тиж-, на цьому тижні, е, Канада переткнула цю межу сорок мільйонів. До речі, в цьому році одне з най-, з найшвидших зростань е, е, людей, кількості людей у Канаді. Ну, я думаю, що е, до цього вклали лепту також українці, які зараз їдуть, багато їдуть сюди до Канади, так? Але й не тільки українці. Тобто в Канаду їдуть люди з різних країн, е, з, з різною метою. Більшість з цих людей налаштовані залишитись в Канаді, в кінці кінців отримати канадське постійне резидентство і канадське громадянство. І Канада зростає, зростає. Канада становиться краще, Канада становиться багатіше і становиться більш комфортною для життя для людей. Друзі мої українці, я сподіваюся, що ви також допоможете Канаді зростати. Ну, мені вже з моїм, моєму віці вже я навряд чи <laughs> зможу допомогти Канаді е, в цьому, а у вас все ще попереду. Так? Тобто допомагайте Канаді зростати, міцніти, зростайте самі разом з Канадою, міцніте і, ну, і взагалі, щоб у вас тут все було гарно. Друзі мої, тут я хочу вам сразу сказати, що е, вся інформація, про яку я вам сьогодні кажу, ви можете почитати. Так? Тобто посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте, якщо вам це цікаво, дізнавайтесь більше про країну, в якій ви зараз знаходитесь, чи куди ви плануєте їхати. Е, наступна інформація у мене також гарна. Три города, три міста канадських попали в лист найкращих, е, топ десять найкращих е, городів світу для життя. Так? І це такі города, як е, Калгарі, як Ванкувер і як Торонто. До речі, до речі, в цьому листу немає жодного города з Сполучених Штатів Америки в топ в топ десять, так, немає жодного города з Німеччини того ж самого, чи е, з багатьох інших країн. Калгарі – одне з найкращих міст світу для життя. Так, Калгарі приєднується до Ванкувера і Торонто на вершині щорічного рейтингу The Economist. Ці канадські міста є єдиними півно, північноамериканськими містами, містами, що входять в топ десять. Згідно з щорічним рейтингом, опублікованим у четвер, вчора, так, двадцять другого червня, Калгарі залишається одним з найкращих для життя міст світу. Другий рік поспіль столиця Австрії Відень завойовує звання найпридатнішого для життя міста світу за цілою низкою показників. Потім йде Копенгаген, потім, потім йде Сідней, Мельбурн. Після Мельбурн, Сідней, потім йде Ванкувер, потім Цюрих, Швейцарія, потім на сьомому місці Калгарі, на восьмому місці Женева, на дев'ятому місці Торонто, десята Осака. Тобто ви бачите, що Канада пропонує доволі такі високі стандарти, так, для життя в Канаді. Так, в Канаді багато невеликих міст, міст, але це не означає, що вони некомфортні для життя. Але в Канаді цілих три міста, так, зайняли лідуючі, лідируючі позиції в топ десять серед усіх місць на цьому земному шарі по комфорту життя і по тому, як люди себе почувають, живучи в цих містах. І це, друзі мої, в черговий раз показує, чому в Канаді е, класно, чому до Канади їде багато людей, чому багато людей зі всього, зі всього світу намагаються е, потрапити в Канаду і отримати канадське постійне резидентство і е, продовжити їх життя в цій класній країні. Ну і, друзі мої, таким чином ми плавнесенько з вами переходимо до наступної новини. Так, багато українців, принаймні більшість українців поїхало зараз в Альберту. Це те, що я бачу по моїй статистиці. І, звісно, перед вами стає питання зачепитись в цій провінції, щоб залишитись, отримати постійне резидентство. Альберта дуже популярна провінція, вона популярна не тільки серед українців, туди їде багато різних людей. І е, останнім, останній розіграш цих листів, так, останній розіграш P N P в Альберті, принаймні, яка інформація є у мене, це був тринадцятого червня двадцять третього року. І що показує цей розіграш? Я трошки більш уважно зупинюсь на цих цифрах, коли буду робити обзор еміграційної програми Альберти. Я її зроблю от буквально на днях. Я вже працюю над нею, тому що більше всього людей проголосувало про Альберту, першу провінцію. Але давайте ми з вами зараз подивимось. Останній розіграш P N P в Альберті запросив двісті шістдесят сім профілів Express Entry у червні двадцять третього рамка року в рамках двох окремих розіграшів. У цих двох розіграшах P N P в Альберті враховувались профіль, профілі Express Entry з балом від трьохсот до п'ятисот. Станом на дванадцяте червня двадцять третього року Альберта вже видала чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три сертифікати. Тобто станом на дванадцяте червня двадцять третього року Альберта вже використала е, половину своїх е, всіх сертифікатів. Так? І е, не, це гарно, що Альберті підняли кількість сертифікатів, але майте на увазі, чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять сертифікатів з усього Альберта може надати дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят, так? Але Альберта вирішила, що чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять цих сертифікатів вона надасть тим, у кого є профіль Express Entry. До речі, я робив відео про е, ці, ці програми Express Entry. Це найшвидший спосіб емігрувати, це самий найшвидший спосіб отримати канадське постійне резидентство. І навіть і я вже казав в тому відео, я казав, що багато провінцій, вони е, намагаються відбирати собі кандидатів з, з пулу Express Entry. Так? Тобто, якщо у вас є можливість зробити собі такий профіль, якщо у вас є можливість загрузити туди необхідні документи, то шанси е, отримати підтримку Альберти у вас набагато вище, ніж ви будете це робити, не роблячи цей е, Express Entry Profile. Так? Тобто майте це на увазі, але я про це ще повернусь і розповім трошки більш детально в наступному відео, коли буду розповідати про еміграційну програму Альберти. Ну а зараз ми з вами переходимо до Британської Колумбії. І ми з вами подивимося, який же був останній розіграш Британської Колумбії B C P N P, який був тринадцятого червня. Останній розіграш B C P N P тринадцятого червня двадцять третього року розіслав всього двісті одинадцять запрошень. Якщо порівняти е, кількість розісланих запрошень Британською Колумбією з, наприклад, тією ж самою Альбертою, то трошки менше. Так? Ну і там ситуація ще важче, ніж з отриманням постійного резидентства. Там ситуація доволі таки буде складна для українців. Тому, да, окей, давайте ми зараз подивимось далі, далі, що ж там було. Так, е, у загальному розіграші було розіслано сто сімдесят запрошень на всі профілі, включаючи професії тех. Крім того, було відправлено двадцять три запрошення, орієнтовані на профілі, які мають досвід роботи вихователем та асистентом дошкільної освіти. Крім того, вісімнадцять запрошень було направлено на профілі тридцяти дев'яти професій, пов'язаних з охороною здоров'я.
Cut-off score залишається таким же у всіх категоріях порівняно з попереднім загальним розіграшем B C P N P, за винятком збільшення на два бали для стриму початкового рівня та semi-skilled. Тобто ті бали, ті стрими, які будуть більш-менш доступні українцям, на них підіймаються бали, так, щоб отримати можливість по ним пройти. Тобто майте це на увазі. Так, B C, Британська Колумбія також це популярна провінція, і отримати постійне резидентство, не маючи там висококваліфікованої роботи, доволі таки важко. І, як я вам вже сказав, B C підняла бали, так, для тих стрімів, по яким більшість українців може спробувати отримати там постійне резидентство. Ну і я вам нагадую, що розіграші в B C P N P проходять е, е, кожні два, два тижні, і е, останній розіграш е, е, був двадцятого червня двадцять третього року. Отже, всі українці, хто вже в Британській Колумбії, хто планує їхати в Британську Колумбію, я вам раджу чека-, е, перевіряти інформацію по цих розіграшах, тримати руку на пульсі для того, щоб розуміти ваші шанси залишитись в цій чудовій провінції. Ну і в Канаді, звісно. А зараз, друзі мої, ми подивимось про мою улюблену Манітобу. І так, Манітоба стала улюбленою не тільки для мене, так, а й для багато українців, які зараз обирають цю провінцію в надії отримати постійне резидентство і зачепитись тут у Канаді. Останній розіграш Манітоба M P N P був п'ятнадцятого червня. На останній розіграш M P N P, провінційна номінаційна програма Манітоби, п'ятнадцятого червня двадцять третього року було запрошено п'ятсот сорок претендентів на постійне проживання. Так, п'ятсот сорок у Манітобі і двісті тридцять у Британській Колумбії. <laughs> Це чому Манітоба рулить, Манітоба the best. сто вісімдесят сім із п'ятсот сорока запрошень мають профілі е, в Express Entry. Тобто, як я вже казав і неодноразово казав, профіль Express Entry відкриває двері для вас ширше. Так? І всі провінції намагаються брати кандидатів з Express Entry профілем, тому що Express Entry – це такий свого роду знак якості <laughs> кандидата на постійне резидентство. Але у Манітобі, як ви бачите, з Express Entry запросили тільки сто вісімдесят сім із п'ятсот сорока, тобто більше трьохсот людей вони потрапили, отримали ці запрошення без Express Entry. Розіграш P N P у Манітобі є чудовим прикладом того, як можуть працювати нові цільові розіграші Express Entry для конкретних професій.
Чому це так? <laughs> Тому що, знов-таки, я робив це відео так, по ем пі, по Express Entry, особливої нової програми. До речі, посилання на ті відео я прикріплю до цього відео. Подивіться ці відео, вам буде дуже цікаво і вам буде дуже корисно. І я впевнений, що завдяки цій інформації ви також будете мати більш кращу уяву, як же у вас, які у вас є ще можливості, щоб зачепитись так і швидше отримати це постійне резидентство. Тобто е, Манітоба запросила кваліфікованих роботників в Манітобі. І таких двісті п'ятдесят п'ять. Пороговий бал шістсот два. Е, по посиланню до цього відео ви зможете перейти і подивитися конкретно, які професії запрошував Манітоба. І таким чином ви дізнаєтесь приблизно, чи ваша професія вона підпадає під, під цей лист, чи може вам треба щось е, думати і щось змінювати, шукати іншу роботу. По посиланню до цього відео переходьте, е, читайте більш детальніше, там все розписано про професії, про е, кваліфікований працівник за кордоном, скільки отримав, ну і таке інше. Ну і остання новина, друзі, у мене сьогодні для вас це те, що для Express Entry підняли поріг, скільки треба показувати грошей. І тут можна зразу так хапляти за голову і казати: мама мія, це не для мене, воно мені не піде, що ж тепер робити? <laughs> Але, друзі мої, знов таки ви можете все це прочитати самостійно, перейти по е, посиланню до цього відео. Там чітко вказано, що для вас, українці, якщо ви вже в Канаді, якщо у вас є тут дозвіл на роботу, ви тут працюєте, то вам не треба показувати зовсім жодних грошей. Так? Тобто <laughs> вам цього показувати не треба. Отже, йдіть собі спокійнесенько в Express Entry, робіть собі профайл, е, піднімайте свої можливості на те, щоб отримати канадське постійне резидентство і залишитись в цій чудовій країні, і допомагати цій чудовій країні достигнути е, наступну позначку в п'ятдесят мільйонів мешканців. Друзі мої, на цій позитивній ноті я буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що ви не забули те, про що ми з вами домовлялись з початку цього відео. Так, що ви не забули поставити вподобайки, що ви не забули підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані, що ви не забули залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Е, на цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!